Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ви отримали Святого Духа? Основне визначення Святого Духа – помічник. Але це слово недостатньо повно описує його. Розширений англійський переклад Євангелія від Івана 14:26 намагається відобразити, наскільки багатогранним є цей помічник. А помічник, утішитель, заступник, радник, зміцнюючий, очікуючий. Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Під кожним з цих описів ховається ціле уявлення про особу, яка відіграє ключову роль у нашій внутрішній людині, усередині наших бурдюків. Грецькою його ім'я Параклетос – помічник, утішитель, заступник, радник, зміцнюючий, очікуючий. Все це описує Святого Духа, іншими словами, Бог, Святий Дух, покликаний допомогти вам у будь-якій ситуації й у будь-який час. Він знаходиться всередині вашого духу. Спілкуйтеся з ним, радьтеся з ним, отримайте від нього силу. Дозвольте йому захищати вас. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені постійно покладатися на Тебе, Святого Духа, всередині мене. Я не самотній. Всередині мене Він, мій помічник, Бог мій утішитель, Бог мій заступник, Бог мій радник і Бог моя сила. Тому я заявляю, відповідно до Твого слова, той, хто в вас, більший за того, хто в світі. 1 Івана 4:4. Господь мені помічник, і я не злякаюсь нікого. Що зробить людина мені? До Євреїв 13:6. Нічого. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.